Усім привіт! Я дуже радий, що ви зайшли до мене на YouTube канал. І в цьому відео я хочу вам розповісти про свій новий аромат Chanel Egoiste і про свою історію, зв'язану з цим брендом. Так як я працював на корнері Chanel в ЦУМі, мені є що вам розказати. <laughs> Окей, поїхали. Три роки тому я працював в ЦУМі в Києві на першому поверсі, де були представлені аромати, парфумерія та засоби за догляду за собою. Спочатку я пішов працювати на корнер Байтері, тоді ще я не знав, що це таке за косметика. Потім я вже зрозумів, що це такий, знаєте, аналог Тома Форда для обраних. І пропрацювавши там декілька місяців, я замислювався над тим, щоб перейти на якийсь більш цікавий корнер і більш популярний. І таким, знаєте, апогеєм <laughs> з цих корнерів усіх був, звісно, Шанель. Напевно, для кожного з нас це, це слово асоціюється, знаєте, з luxury, з чимось класичним, олдовим і бездоганним. А тому моє тоді бажання і бажання директора співпало, і мене перевели на корнер Шанель. Недавно я придбав собі аромат Шанель Егоїст. Він був в одному з моїх відео як одне з моїх парфумованих бажань, хотілок. І ось нарешті сто мілілітрів цього аромату в мене. Я знайомий з цим ароматом вже досить давно, ще до моменту, коли я почав працювати в ЦУМі. Тому що я дуже часто ходив по парфумованих магазинах, ще коли мені було, не знаю, там шістнадцять-сімнадцять років, і знайомився з парфумерією. І з цієї лінії чоловічої Шанель мені е, подобався лише один. Це Шанель Егоїст. Давайте я його нанесу. Послухаємо ще раз. А знаєте, я цей аромат вдягаю на себе вже, ну, десь пару тижнів, і що я можу про нього сказати? По-перше, що мене здивувало, це те, що я відчуваю в базі цього аромату дійсно класичну е- шанелівську базу. Для мене це якісь, якась така мускусна пудрова база, пудро, пудрова, так, в першу чергу. Але сам аромат, він може здатися масам більшості, що це якийсь дуже аромат для дорослих, що це занадто вінтажний аромат. Але для мене це вишнева кісточка, древесина і Ну, такий повсякденний аромат на кожен день, на день. Пробачте за тавтологію, але так я відчуваю, що він такий. А, до речі, моя подруга, я з нею згодний, сказала, що їй здається, цей аромат більше би підійшов а, брюнетам. Тобто на білявих чоловіках, можливо, жінках, вона не уявляє собі цей аромат. І дійсно, я уявляю цей аромат на якомусь темному, темному хлопці з каштановим волоссям, там, з чорними очима, і тому мені здається, що <laughs> цей аромат мені підходить. А, м- який ще мені подобався аромат з лінії Chanel чоловічої, то це був Антеус. А, він теж трішки схожий за настроєм з егоїстом, тому що там є така, такий вінтажний вайб. А, ну, тому що як і цей аромат, так і той, вони були створені в вісімдесятих, здається, чи дев'яностих роках. А, і зберігли, так сказати, своє Д Н К. Хоча аромат, звісно, дуже багато разів був переформульований. І те, що зараз, як кажуть, кажуть більшість людей на фрагрантиці, те, що зараз в цьому флаконі, це зовсім інше і відрізняється від того, яким він був створений спочатку. Ну, знаєте, індустрія вироб-, виробництва парфумерії змінюється, умови виробництва змінюються, тому, ну, не можуть бути аромати, які створюються зараз, бути такими самими, як вони були ще в дев'яностих роках. А, так, ну мені... Я дуже багато чого можу розповісти взагалі про цей бренд. Давайте я розповім про аромати, які мені дуже подобаються у Chanel, як жіночі, так і чоловічі. І особливо хочу виділити лінію ексклюзивних ароматів. Ексклюзивні аромати – це, можливо, не кожен з вас про них знає взагалі. Вони представлені на території всій України лише в ЦУМі. До початку повномасштабної війни вони були ще представлені в бутику Шанель на Бессарабці, так, на Бессарабці, ну, в Мандарін Плаза. Але після початку повномасштабної війни магазин зачинився, і зараз єдине місце, де ви можете послухати ексклюзивну лінію, це ЦУМ, перший поверх, Ароматека. А, Так як там я працював, саме в ЦУМі, боже, я вже в тисячний раз, мабуть, це кажу, але в мене була така змога познайомитися з усіма ароматами. Ну, це була не просто змога, це була моя робота. І з, з моїх фаворитів, і зараз моїх хотілок, це Коромандел, який присвячений габріелівським ширмам, які стояли у неї в квартирі, в апартаментах. Також я нещодавно заходив тоді, і мені дуже сподобався аромат, я оновив свою, свою, свою пам'ять, тисяча дев'ятсот тридцять два. А це мускусний, це мускусний, от просто чистий мускусний аромат. І так дивно, тому що мускус взагалі вважається більш жіночою нотою, але коли я працював, дівчата, з якими я там працював, які вже там працювали там п'ять або чотири роки, вони мені казали, що дев'ятсот п'ятдесят сьомий аромат треба пропонувати чоловікам. І що більшість е, покупців цього аромату – це чоловіки. Тому, ну, я так здивувався, насправді. А, з цієї лінії на Chanel номер п'ять дуже схожий тисяча дев'ятсот тридцять другий аромат, а, який присвячений а, першому виходу ювелірн-, ювелірної колекції Chanel. А, хочу дуже вам розповісти про аромат Міся. А, з цим ароматом я познайомився, коли був у Берліні. Це було до початку кор-, коронавірусу, буквально там за пару місяців. А, і я якраз в той час працював у ЦУМі. І коли я прогулювався по Берліну, то там були такі бутики, і був бутик саме не в мультибрендовому магазині, а саме окремо Шанель. І там я вперше познайомився з ексклюзивною колекцією. І аромат, який я тоді на себе наніс, це був Міся. Я не знаю чому, ну, він так з усіх, значить, ну, сподобався. Коротше, а, і ходив я з цим ароматом по Берліну, тому зараз, коли я вдихаю цей аромат, зразу в мене переносить асоціація у той час. А, хоча цей аромат вважається більш жіночим, тому що він пахне, як кажуть, помадою, він схожий трішки за настроєм на Chanel номер п'ять, але він дуже яскравий і він мені подобається.
Одним з бестселерів вважається Сікамор. І у мене є така весела історія. Я коли звільнявся, до речі, звільнення було дуже некрасивим. Мені не виплатили частину моєї зарплатні. Це була компанія Beaumont, кажу зразу, щоб усі знали. <laughs> І я коли звільнявся, я прийшов у офіс, і на мені був аромат Chanel Sycamore. Ну, коли я працював, я так трішки собі е, відливав аромат. Ну, боже, це було буквально пару разів. І я собі відлив тоді Sycamore і прийшов до офісу. І мені, мене вони такі питають, типу, «М-м, що у вас за аромат?» А я розумію, що я не можу сказати, що в мене Chanel Sycamore, тому що, ну, це буде дивно. А, і я сказав там щось, типу, на мені якийсь Dior Homme, здається. Чи Dior Sauvage, я вже не пам'ятаю. Які взагалі не схожі на Sycamore. Sycamore такий більш зелений, чоловічий аромат, насичений, але це не моя історія. А з жіночих ароматів мені подобається Chanel номер п'ять, дійсно. А, і, чесно кажучи, я не, ну, я не можу виділити ще якийсь аромат окремо. Для мене вони усі дійсно дуже схожі. Взагалі, ось реально, у всіх ароматів Chanel одна база, а, така мускусна пудрова. І, ну, мені здається, що ці аромати взагалі, от якщо ви хочете відчувати себе чистою, о, доглянутою чи доглянутим, то саме це історія про Chanel. Тому що це не ті аромати, які можуть мене пленити, мою увагу, як, наприклад, Tom Ford. Тому що я ось недавно придбав собі Tom Ford Noir de Noir, і це просто якась магія. Я читаю дуже багато коментарів на фрагрантиці, мені дуже цікаво. Чого немає з Chanel. Я його поносив тиждень і, чесно кажучи, подзабив. Але не завжди можна в день <laughs> вдягнути Тома Форда, тому ну, це такий, все-таки, мені здається, більш, ну, не те, що офісний варіант, але, ну, ви не зможете прям привернути на себе увагу, мені здається, цим ароматом, але це така робоча лошадка <laughs> на кожен день, на роботу, у офіс. І що мені подобається, мені здається, це дуже рідкий аромат і непопулярний. Тому що популярний це його фланкер Chanel Egoiste Platinum, який мені взагалі не подобається. В ньому я відчуваю таку банальну пінно, чоловічу мускулінну історію, яка мені не подобається. А тут вишня, кардамон, а, можливо, кориця, і він навіть трішки схожий на сучасну нішу, типу Le Labo. Тому, ну, це все-таки унікальний аромат в своєму роді. Е, так. Ще хотів би додати і розповісти про косметику і догляд від Chanel. В мене була змога, і я користувався деякими продуктами. І найбільш ефективний це була лінія Sublimage. Хто не знає, Sublimage – це йде преміальна лінія від Chanel. Ціни там якісь космічні, можуть доходити до сорока чи тридцяти тисяч гривень за якийсь крем. Але дійсно, коли я прийшов, дівчата мені сказали, що <clears throat> саме ці продукти, дійсно, ти бачиш, як вони працюють на твоєму обличчі. І коли я їми користувався, я реально я не можу вам пояснити, що вони саме робили, але шкіра обличчя дійсно виглядала ідеально, коли я користувався. Але вони не дають накопичуваного ефекту, вони дають ефект лише тоді, коли ти користуєшся. Ем... Косметика. Мені дуже подобається, як ви вже могли побачити в більшості моїх відео, це рум'яна кремові Шанель, пудра Шанель транспарантна, розсипчата велика. Я би хотів собі ще бронзатор, можливо, Шанель, такий кремовий, він дуже м'який. І я би дуже собі хотів бальзам для губ Шанель, він йде в такій шайбі, дуже класній. Тіні, я знаю, що не дуже славляться в Шанель для очей, але ну, мене це і не цікавить, я їми не користуюся. Um, ну, взагалі, в принципі, що косметика, що парфумерія, вона робить з вас просто доглянуту, чисту людину. А, ніщо, ніякого вау-ефекту, просто якщо ви хочете свіжо виглядати, ви купуєте косметику Шанель. Якщо хочете чисто і доглянуто пахнути, ви купуєте аромати. Мене ще, до речі, дуже дивувало, що дуже популярними ароматами у жіночих це були шанси. Тобто там Evive, Fresh і ще якийсь там. Для мене вони пахли просто, знаєте, як якась мильна водичка, я не розумів всього хайпу і популярності цих ароматів. Мені сподобався, наскільки я пам'ятаю, Chanel Noir жіночий.
Трішки Габріель. До речі, коли я працював, ем, вийшов новий аромат Габріель Essence. Це фланкер е, класичної Габріель. Знаю, що класикою і теж самим бестселером являється Мадемуазель, але все-таки більш мою увагу привертає ексклюзивна лінія. І, до речі, ще з ексклюзивної лінії там дуже багато ароматів, які мені подобаються, які дійсно різні, індивідуальні, але їх об'єднує одна база. Гарденія дуже красивий аромат. І я дивлюся одного блогера, американського дівчину, і її весільним ароматом був саме Шанель Гарденія. До речі, вона теж працювала в корнері Шанель, але у Нешвілі. <laughs> Ем, що таке, що таке ще згадати? Беж дуже красивий. До речі, новий аромат вийшов десь два роки тому. Le Lion, Лев. Дуже смолистий, дуже насичений, красивий аромат, то теж мені подобається. Я б його з радістю <laughs> придбав собі після Корманделу. Також мені подобаються сумки жіночі Шанель. Ну, тобто, якщо б я був дівчиною, я б, мабуть, з усіх сумок хотів би саме класичну чорну Шанель Bag. Не Біркін, а саме Шанель. Жалко, що чоловічого одягу і аксесуарів не виробляє цей бренд. Було б цікаво побачити, що б це було. Але, окей, маємо, що маємо. Сподіваюсь, гадаю, що буду закінчувати свою історію про Шанель. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще багато відео про парфумерію, про косметику. І я ще планую, до речі, знімати відео про мої улюблені книжки, фільми та серіали. Усім дякую за перегляд. Ставте лайк, будь ласка, поставте собі колокольчик, щоб ви знали, коли вийде моє нове відео. Усім дякую, до побачення.